Детальніше поговоримо про евакуацію з Куп'янська на Харківщині. Про це розпитаємо більше в Ігоря Клименка, командира загону швидкого реагування Харківської обласної організації Червоного Хреста. Пане Ігоре, ми вітаємо вас. Добрий ранок.
Да, добрий ранок.
Доброго ранку, пане Ігоре. Вже згадали ми про Куп'янськ, громаду і саме про цей момент. Як зараз триває евакуація з Куп'янської громади?
На жаль, Куп'янськ вже не проїзний. Ви знаєте, заїжджати вже нема туди змоги, тому що сто відсотків всіх шляхів контролюються еф пі ві-дронами. На жаль, вже нема змоги, вже не заїжджаємо. Питались, але були ситуації. Прийшлось, скажімо так, повернутися без підробиць. Ось на цей час все, що біля Куп'янська, ще є можливість заїжджати. Тож ситуація там не дуже гарна. еф пі ві те ж саме, як і по Куп'янську, але в меншій кількості. Ну, на цей час, я ж кажу, ще от на сьогодні заїжджаємо. Сьогодні група працює під Куп'янськом, це Грушівка, ось, ну, і трохи ближе. Ще, ще поки працюємо. Як буде далі, на жаль, якщо буде якесь е, трохи мінятись лінія зіткнення, то, мабуть, прийдеться евакуація теж трохи буде віддвигатися, скажімо, в тил. Ось. На цей час зараз в Харківській області створено підрозділ Національної поліції «Білі янголи». Ось, і ми, в принципі, з ними практично дев'яносто всіх відсотків евакуації на цей час зараз здійснюємо з ними.
Пане Ігоре, а з самого Куп'янська яким чином можуть вибратися люди, ті, які ще залишаються, і, можливо, знаєте, скільки цивільних залишаються у місті ще станом на цей, на цей час?
Цифра незрозуміла, не можу вам сказати. Ну, якщо є зв'язок, він практично там нема, але він пробивається. Або, або виїжджайте з військовими, або виходьте пішки до безпечної території. Це ближе, ну, якщо це, ну, Осинова, це, ну, шість-десять кілометрів пішки йти. Якщо Рущівка, ну, сім-вісім. Ось там ще, ну, можливо заскочити бистренько і забрати. Ну, тому що, ну, ближе вже, ну, на жаль, не під'їдеш нічого, тому що змоги немає. Ну, просто уразять буквально за пару хвилин. Люди вже першу окупацію, як <laughs> пережили, залишатися точно сто відсотків не хочуть і вже виїжджають.
Хто ці, хто це люди, які залишилися? Це люди, які в певний момент, певний так, під час певного оголошення вчасно не виїхали з громади, відмовилися від виїзду.
Я вам не можу сказати, як статистичні дані, да, але ось на свій розгляд, за свій вже опит, який маю, ну, це люди похилого віку сто відсотків і маломобільні, які по ряду причин не хотіли самі виїжджати. Ось, коли настає вже критична ситуація, це ж така ситуація не тільки в Куп'янську, по всім напрямкам, Донецький, Запорізький, я знаю, колеги теж працюють. І от саме велике питання, потім це маломобільні люди і люди похилого віку, що ходити вони практично такі відстані вони вже не можуть. Маломобільні, понятно, що це або лежача, або условно лежача, або условно сидяча людина. І ось тут же починається, ну, як ми кажемо, на екшн-шоу, ось, тому що потрібно їхати туди. Ось недавно у нас тиждень назад була лісна стінка, евакуація, це е, територія, яка сто процентів контролюється F P V. Ну, плюс артилерія достає, міномети, людина маломобільна, тобто, ну, вона навіть з хати не виходить. Ну, ну, так от і працюємо.
Пане Ігоре, дякуємо вам і за ваш внесок, аби десь допомогти людям за першої ж можливості. Ігор Клименко, командир загону швидкого реагування Харківської обласної організації Червоного Хреста, був із нами на зв'язку.